Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Альбіна, я розкажу прогноз погоди. У Тернополі 24 грудня хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці очікується дрібний дощ зі снігом, якому на зміну прийде дрібний дощ. Проте у другій половині дня він повинен припинитися. Температура повітря вдень плюс 1, а вночі мінус 1 градус. На Тернопільщині 24 грудня хмарна погода протримується увесь день. Дрібному снігу, який почнеться вранці після обіду, на зміну прийде сніг із дощем, який йтиме до самого вечора. Температура повітря вдень плюс 2, а вночі 0 градусів. Передаю привіт мамі і друзям. Гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.